Емір та Ясія замість Миколи та Анни. Українці продовжують дивувати вибором імен для новонароджених. Батьки дедалі частіше надають перевагу незвичним, рідковживаним формам. Та чи стали вони трендовими? Далі в сюжеті.
Запозичені з телеекранів або культур інших країн. Саме такі імена дедалі частіше з'являються у свідоцтвах про народження прикарпатських малюків.
Я вибрала такі імена, як Лайта, Божена, Меланія, Беніамін, Гордій, Суламіта, Емір, Ясія, Яків. Тобто батьки самі обирають для дитини те ім'я, яке вони бажають її називати. Дуже часто, якщо один з батьків є іноземець, то вони також можуть застосовувати національні традиції і називати тими іменами, які у них популярні. Так, звичайно, деколи є такі трендові імена, які беруть з фільмів, навіть із мультфільмів.
Втім, попри поширення незвичних імен, українські таки залишаються популярними.
У нас на Західній Україні завжди користуються найбільшою популярністю наші традиційні імена. Це такі як Анна, Марія, Оксана. Чоловічі імена – це Михайло, Дмитро, Ігор, Олег, Володимир. Вони є такі більш традиційні і дуже поширені в нас в нашому регіоні.
А от імена, пов'язані з військовою тематикою, не прижилися, кажуть представники юстиції. Наприклад, дівчинка Джавеліна на Прикарпатті поки що єдина.